Шановні мешканці Долинської, заклад Sushi Take Out вже працює для вас. Працює доставка, самовивіз. Також можна поїсти в закладі. Ми бачимо, що ажіотаж дуже великий на суші і вже працюємо. Come on! Це на скільки людей?
На дві людини.
Смачного вам.
Дякую.
Нарешті в Долинській відкрились смачні суші.
Ми дуже були раді, тому що нема суші вкусних.
Всі до нас!
Класно, супер. У нас такого нема.
Ми бажаємо тільки прибутку, тільки гарних клієнтів. Ну і, звичайно, щоб знову і знову відкривались нові заклади Sushi Take Out. Світлана, урочисто перерізайте червону стрічку. Офіційно заклад Sushi Take Out Долинський!
Були дуже раді, що таке відкрилось в нашому місті. Суші дуже любимо, особливо якісні. Ціни дуже низькі, дуже приємні, тому приємно вражені. Очікую, що воно буде на такому рівні, на якому от відкрилося. Відкрилось суперово, драйвово залетіли, то очікую, що так буде і далі.
Мені подобається Sushi Take Out.